У Свято-Георгіївському храмі прощаються із загиблим українським захисником Михайлом Стаховим. Йому було 36 років. Михайло родом із села Волиця, де й пройшло дитинство військового, розповідає родичка Тетяна Бондар.
А жив в мікрорайоні Гречани. Ну, він був життєрадісним, веселим хлопцем. Коли почалася війна, він один із перших пішов добровольцем.
До повномасштабного вторгнення Михайло працював водієм, розповідає родичка Галина Чабанюк.
Він був дальнобойщиком, він півсвіту об'їздив, кругом фотографії висилав, дуже тішився. Він життєрадісна людина, він тішився, всім розказував. Женився, в нього донечка.
Жінка каже, Михайло дуже любив Україну та свій народ.
Він хотів для всіх добра. Він казав, що наша Україна буде вільна, і ми будемо вільні. І таких людей я об'їздив півсвіта, але таких людей, як нас, нема.
Галина говорить, воїн відчував свою загибель.
Приїхав в село, прощався з матір'ю, а потім сестра його відвозила трошки далі. Доїхали вони кусочок біля сільського магазину, зупинилися, і вона щось там побігла, бо їй треба було купити. А він впав на руль і плаче, каже: "Сестричко, я сюди більше не вернуся".
Михайло Стаховий служив водієм у штурмових військах. Загинув понад рік тому на Донецькому напрямку, розповідає його тітка Надія Хіблень.
Рік його ми розшукували, було в квітні місяці він пропав, ще й тій сім'ї, якби моїй сестри пропав зять в березні, а син от в квітні пропав. Ну от сина знайшли поки по ДНК.
Поховали загиблого воїна Михайла Стахового у рідному селі Волиця. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.